Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Сьогодні подивимось трошечки декору для дому. Я дуже люблю таке всяке, надіюсь, ви теж. триста тридцять дев'ять гривень. Така шкатулка, коробочка декоративна. Ваза для квітів. Ціна тридцять дев'ять гривень, ціна акційна. Ой, яка аромалампа цікава, з ніжками. І ціна її сто вісімдесят дев'ять гривень. А це для прикрас. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Так, у чорному кольорі. Така шкатулка. Хочу показати, який це матеріал. Досить, до речі, містка для прикрас. І ціна її триста тридцять дев'ять гривень. Піднос декоративний. Таке як плетіння дно, а основа дерев'яна. Ціна двісті дев'ятнадцять. Така шкатулка. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Дзеркало настільне, одностороннє із шкатулкою. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. А це органайзер для серветок. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, але звертайте увагу, де ви будете це зберігати, щоб не було зайвої вологи, бо дерево чутливе до вологи. Ой, які цікаві дзеркала. До речі, досить важке, але що, воно тріснуте? Чого його продають, хто знає. Так, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, це вже з металевим корпусом. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує ось такий органайзер, я б сказала, бо я вже бачу, що тут можна поскладати дошки, або якісь тарілочки, або ще щось собі придумати. І такий варіант сердечка. Бачите, ось так іде сердечком. Ціна двісті дев'ятнадцять. Цікаві. Корзинка для зберігання сто п'ятдесят дев'ять гривень. Така вона червоненька. І зверху є корпус, мабуть, металевий, ось так по колу. Дуже весела корзинка. Бачила, як задіють в інтер'єрі. Ось так її відкривають вверх і ставлять там, наприклад, горшок з квітами. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Ось такі, це, мабуть, натуральні матеріали з квіточками. Ваза для квітів досить висока. Так, висота двадцять чотири сантиметри і ціна двісті дев'ятнадцять. Такі вази. Пише, що розпродаж, але що? Давайте шукати цінник.
Ціна не акційна двісті шістдесят дев'ять. Може, це акційна? Так, нема акцій. двісті шістдесят дев'ять гривень, скляна ваза, подушка, розмір сорок на сорок сантиметрів, двісті дев'ятнадцять. З квітковим теж принтом плед, метр тридцять на метр шістдесят за двісті дев'ятнадцять. І ще такі подушечки по двісті дев'ятнадцять гривень. З одної сторони квіти, а з іншої сторони однотонні. Набір текстильних корзинок круглих двісті тридцять дев'ять гривень, дві штуки. Такий варіант із лимончиком, ціна сто тридцять дев'ять гривень, акційна. Такі корзинки декоративні, можна щось в них зберігати. І ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Така шкатулка невисока, досить низька. Для прикрас. Ось такі є відділи. Ваші варіанти, що ще можна організувати. І ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Металева підвісна полиця можна використовувати як ключницю. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Такий міні-комод на чотири шухлядки, дерев'яний, коштує триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, що тут є? Вау, яка краса! Дзеркала. Це є сет, <laughs> набір такий із трьох. двісті шістдесят дев'ять гривень. Не знаю, вони, мабуть, роздільні, бо тут, бачу, є між ними відстань. Три штуки в чорному корпусі. Цікаво, чи є ще в білому. Дуже гарні. Мені таке до вподоби, як вам. Плетені корзинки за сто дев'ятнадцять гривень. Такі вони бежево-чорні. Корзинки круглі із ручками. Що насправді рідкість для таких корзинок, щоб вони мали ручки. І ціна їхня двісті шістдесят дев'ять. Теж, бачите, із ручками. А тут акційна ціна сто двадцять дев'ять.
Ну, такі декоративні, не знаю, це або для організації корзинки, або просто як декор. Хто знає, що в такі ставити, крім квітів. сто шістдесят дев'ять ціна. Набір коробочок три штуки. Ось тут є розмір. Кожна з них різного розміру. триста вісімдесят дев'ять гривень. Мюшлі по дев'яносто дев'ять гривень. Так, такий набір. Ціна сорок дев'ять. Плед розмір метр тридцять на метр шістдесят за сто двадцять дев'ять гривень. Ваза для квітів сто шістдесят дев'ять. Вже такої трошки осінньої тематики. Свічка. Ціна сто сорок дев'ять. Підсвічник лимончик за тридцять дев'ять. Такий підсвічник шістдесят дев'ять. Малярський набір. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Тут і валик, і пензлик, і наждачний папір, ванночка. За двадцять дев'ять гривень набір. Не знаю, що це, якісь стікери. Молоток. Ціна сто сорок дев'ять. Просто велетенський набір для організації шухляд за триста тридцять дев'ять гривень. І ви знаєте, я б таке хотіла. Дивіться, тут є шість маленьких, потім йде на два розділено, тобто такі довші лоточки. І з самого низу є два великих лотки. Дуже класно можна організувати в шухляді речі, щоб вони кожен мали своє місце. І тоді, коли прибираєш, це не буде займати багато часу і легко, відповідно, брати, коли щось потрібно. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий пуф. Виглядає як дворівневий, але це він такий суцільний на дерев'яних ніжках. Сумки-шопери вже з осінньою тематикою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Декілька ручок. Такий варіант. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вже осінь заполоняє полиці, а я ще літом не натішилася. сто шістдесят дев'ять гривень – це є чохол для подушки і розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Такий із гарбузиком, теж сто шістдесят дев'ять. Грибочки. Ціна триста тридцять дев'ять. Дуже гарні свічки з кришкою.
Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. А це декор. Не знаю, це, мабуть, не дерево, хоча виглядає як дерево. сто сорок дев'ять гривень. Дуже цікаво. Гномики за сто шістдесят дев'ять гривень. По сорок дев'ять гривень білі гарбузики. Такі гномики по сто шістдесят дев'ять і більші двісті шістдесят дев'ять. Такі термочашечки в білому кольорі за двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі новинки, дві тарілки можна використовувати як декоративні підставки. Вони пластикові. І ціна набору двісті дев'ятнадцять гривень за дві штуки. Кришка від комах. Ціна тридцять дев'ять гривень в чорному кольорі, а в білому за сімдесят дев'ять. Такі осінні листочки піали сто дев'ятнадцять гривень. Набір, така менажниця. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Набір пляшечок. Ціна триста вісімдесят дев'ять. Так. Така корзинка декоративна за чотириста п'ятдесят дев'ять. Набір корзинок дві штуки за двісті шістдесят дев'ять. Пластикові одна штука за п'ятдесят дев'ять з ручками. Дуже гарна етажерка, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Така з дерев'яними боковинками, а ось ці полички теж дерев'яні, а пофарбовані в білий колір. Такий набір корзинок за чотириста п'ятдесят дев'ять. Це із кришкою контейнери. Вони ще й розділені. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такі контейнери меншого розміру сто дев'ятнадцять гривень. Як бачите, тут боковинка нижча. І більшого розміру ціна сто сорок дев'ять. Такі цікаві контейнери із кришками. Так, як би тут подивитись ціну? сто шістдесят дев'ять гривень. Прозорий контейнер. І є ще непрозорий, теж сто шістдесят дев'ять гривень. Корзинка, яка більше, мабуть, підійде в дитячу. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такий ведмедик.